Прибули фермерське господарство «Алекс». Зараз стоїмо безпосередньо з керівником, Вікторович, не обіжайтесь, Константином Олексійовичем, просто це син і батько. І вже Константин Олексійович бере борозди в свої руки. Олексійович, що можеш нам сказати відносно гібриду Альдазор? От перше враження, от комбайн буквально обкошує края, поміряли вологу, прикріпимо відео, це в районі 7% практично в базі. Види такі, в принципі, як і по натурі, так і по врожаю. Ну, на наш суб'єктивний погляд, то виглядають нормально. Олексій, що скажеш?
Ну, виглядають супер, але вже завтра зважимо машинку, будемо знати приблизну врожайність. Але радує те, що він реально, ну, по ньому видно, що він ж налятий, що іменно сама сімочка хороша.
Виповнився.
Угу. Ну, то, що надо.
В цілому так в період вегетації як виглядав? Це ж тут соняшник по соняшнику.
Угу. Да, сімочка по сімочці. Тут була у нас оранка. Це ми по оранки.
Ми виорали, і був соняшник без добрив.
Без добрив, да. По оранки без добрив.
І
Ну, було пару дощів тут застали таких хороших.
в цілому завтра поміряємо, вже будемо розуміти, яка в нас вологість в середньому, яка врожайність.
Та вологість ми ж тільки що поміряли 7%, 6,7, 7. Будемо дивитися, яка врожайність, це саме, саме цікаве.
Ну, сіяли скільки ми сіяли?
І завтра
4,2, да? 4,2 на метр ми сіяли 5 мая десь ми сіяли.
Ні, ні. Тут на цьому полі я поставив 5.
А, <laughs>
<laughs> і вгадав.
На цьому полі я поставив 5, да. Якраз тоді зайшли дощики, вгадав. Та ні, ну я. То, що я. Саме головне, що я побачив, що є натура. Я думаю, що тут тридцятка буде, це 100%.
Як для цього року, то в економічний план проскакує.
Да, якщо ціна підніметься. <laughs>
<laughs>
6,8.
6,8.
6,8.
Практично база.
Думаю, що навіть влагомір не треба, да?
Яка олійність?
52, 53.
52, да?
Угу.
Ні, олійність є, я теж щелкаю.
Олійність 52.
От зараз якраз вон приїхала ще одна машина пуста. Зараз можете спокійно заміряти урожайність, потім заїдемо на віса, зважити її та і все. Бо я сам реально не можу посчитати, що воно до чого.
Зараз дуже просто ми це зробимо.
Ну, я думаю, що десь теж десь в районі 30-ки воно сипе.
Ми зараз під'їжджаємо до поля, грузимо, одна машина догружається повністю, і коли ми обнуляємо там величину, пуста машина он стоїть, ми покажемо кузов. Ігор сяде в комбайн, покаже, скільки гектар було на момент, коли ми почали бити цю машину. Потім ще раз сядемо, комбайн покаже, яку площу він зібрав, щоб набити повний даф. Тоді його важимо, віднімаємо тару і знаємо врожайність.
Так, нам поставили пусту машинку. Ми заходимо, і у нас гектари на даний час скільки? 29,05. Все, наб'ємо цю машину, порахуємо гектари і будемо мати врожайність. Так, перший бункер от саме зараз вивантажується. Тому чекаємо, поки наб'ють весь прицеп, будемо фіксувати гектари і рахувати вже врожайність ділянки.
Такий он шикарний місяць поза комбайном. Закінчуємо бити машину. Зараз подивимося гектари для того, щоб порахувати врожайність. Зважимо машину. І я дуже надіюся, що врожай буде потужним. Отака от ситуація. Нагадаю, збираємо альдазор. У нас прибув власник комбайну і ми фіксуємо 34,48 гектара. Машина повна. Зараз поїдемо її важити. Ярик, які враження від альдазору?
Я в шоці, що таке можливо. Соняк по сонякові, а воно сипе.
Альдазор зараз покаже врожайність 5, ой, 4 тонни з гектара, да?
Да, ми на це розраховуємо.
Зараз.
Зараз приїхали на контрольне зважування, площу ви бачили. Зараз будемо дивитися. Маса 32. Так, зараз з Костянтином Олексійовичем виїхали з елеватору, де важили машину. Ми показували, Ігор сідав комбайн, коли ми починали бити машину, і ви бачили цифру. І я прикріпив відео, де зараз безпосередньо ми закінчили збирання і набили машину, там площа 5,3 гектари. Ми приїхали на ваги, також от показали вам ваги, це 32,5 тони брутто машини,
Подожди, подожди, не 32,5. 32 480.
32 480. І тара машини, так як стверджує Костін батько Олексій Вікторович, складає 14 500. Завтра ми старуємо машину, тому що вночі вона не буде вивантажуватися, і покажемо тару. Але я думаю, ви всі знаєте, що кожен водій знає, яка маса його автомобіля. І тому зараз ми рахуємо, це у нас
Бруто у нас виходить 17 980.
нето.
Ой, да, нето.
І ділимо на 5,3 гектара.
Ділимо на 5,3. Получається 34.
34 центнери. Можете перерахувати. Нагадаю, що це соняшник по соняшнику, взагалі без добрив. Гібрид альдазор в Одеській області.
Да, оранка, без добрив, соняшник по соняшнику.
Абсолютно було всього три агроприйоми. Була оранка, посів і міжрядна культивація. Можете уявити, як працює альдазор.
Ще секундочку, нагадаю, триває збирання соняшнику альдазор у фермерському господарстві «Алекс».
Вчора?
День другий. Вчора змолотили 5,3 гектара, набили повну машину, зважили, старували, врожайність стала 34. От. А зараз по-свіжому хочемо почути відгук від голови фермерського господарства Костянтина Олексійовича. Прошу.
Ну, у мене на пам'яті це перша така врожайність. Реально ніколи не було такої врожайності, там 30, 34 центнера, це прям.
Шок трішки є.
Та ну реально в склад машини заїжджають, приїжджаєш, висипали кучу, висипали, висипали, дивишся. Получається, ми одне із перших господарств, які зайшли на збирання соняшнику. Тобто він вже сухий реально як перець. Є такі шляпки, ну є трошки, ми десикацію не робили, ну процентів може там 5, де-не-де попадаються такі. І то це, скоріше всього, це падалиця. Не скоріше всього, а, напевно, 100%. Тако де-не-де попадає. Але в цілому влага 6,5-7. Густота тут була, ми сіяли 75 тисяч.
Основне.
Що саме важне? Оранка, З предплужниками після соняшника, тобто тут посіяний соняшник по соняшнику, по оранці. Ми виорали з предплужниками, заховали падалицю на той світ, тобто, в принципі, падалиці не було як такової, і сіяли без удобрень.
Угу. Без добрив взагалі.
Да, то есть я реально вообще в шоке.
І
Без удобрений, соняшник по соняшнику і урожайність 34. І мало того, що й ми накрили гранстаром, а потім у нас тут сусіднє господарство, яке робило десикацію рапса, нам зробило ще часть поля десикантом, да, адекватом накрило.
вітром накрило, да.
Там реально є прямо такі конкретні були ожоги.
Ну, стрес отримав.
Стрес отримав, да, але якраз там, де отримав стрес, оце ми вчора там і косили. <laughs>
Тобто там була урожайність, мабуть, трішки гірша, да? Десь тут серединка, може, краще навіть бути.
Не знаю, чесне слово, у мене просто немає можливості зараз важити машини, тому що ми їх вигружаємо вручну. Реально такий напряг, що...
Зразу в склад вивозити.
Да, сразу веземо в склад, ставимо ще одну машину, дві машини під один комбайн, немає самосвала, поэтому печально все.
Ну, загалом, як для цього року?
Поэтому немає времени. У нас вагів своїх немає в господарстві, це проблема така.
Поняв.
Та що, як для цього року?
Для цього року, як цей гібрид. <laughs> Загалом, підсумок давай так підіб'ємо сезону.
Так що підбивати підсумок? У мене перший раз в житті урожайність 34 на таких великих площах. Тобто тут площа 50 гектарів. Ну, рахую вже гроші, можна так сказати. <laughs> Думаю, куди їх буду.
Вже вибираєш трактор, так?
Да. У нас в господарстві це основна тема, це який ми будемо купувати трактор. Так що, да.
Вже настав час свою техніку трішки.
Так що трошки згодом вже покажемо, що ми придбали. Якщо придбаємо, я надію, що все буде добре. Так що
Тому не зайвий раз пересвідчитеся всі наші глядачі, що з Альдазором можна заробляти, з нами варто працювати. Тому,
варто заробляти, варто працювати, і тим паче, що з конкурентами іностранними розбіжність по ціні скільки?
ну, в півтора, в два рази це мінімум.
Півтора-два рази. А я уявляю, якби я сюди ще додав, наприклад, там по 150 кілограм якогось добрива. Там. Та даже, да, якби я на ту різницю в ціні додав сюди ще добре, хоча б 100 кілограм.
На ту різницю в ціні, так?
Я тоді, ну я не знаю, скільки він сипав.
Ну, він би був тоді не на рівні з брендом, мабуть, навіть і вище показав би врожайність.
Да? Ну, я думаю, що да. Я брендові не сію ніколи, ми вже скільки років працюємо. То я сію тільки наших виробників.
Нам ще буде цікаво пізніше олійність нам скажеш, яка, якщо будеш робити аналіз.
Да, без питань.
Дуже цікаво, який буде показник.
Здамо одну машинку і покажу. Тому, ну, ні, я дуже довольний. <laughs>
Ну, загалом, результат суперський. Залишайтеся з нами.
Да.
Підписуйтеся на наш канал, на TikTok Костянтина, спостерігайте, буде цікаво.